Знижка 20% на сир твердий від своєї лінії. 65 гривень та 20 копійок за 160 грамів. Золотий резерв, сир плавлений 20 гривень та 60 копійок за 70 грамів. Сир напівтвердий Едем, Маасдам та Цезар. Ціна 56 гривень за 135 грамів. Сир плавлений Молендам. Є три варіанти смаків. Ціна 16 гривень. Сир м'який Фелата 45,50 за 180 грамів. Каша горохова зі свининою 67,60. Каша гречана зі свининою 74,50. Олія «Щедрий дар» за 70 гривень 850 мл. Чумак 80 гривень 70 копійок 900 мл. Щедрий дар рафінована 70 гривень. Креветки варено морожені від торгової марки Норвен 700 грамів за 186 гривень. Акція на морозиво лімон, пломбір 19,65. Ювілейний 20 гривень і 50 копійок. Черешня йогурт 21 гривня та 30 копійок 80 грамів. Морозиво Хрещатик, пломбір сендвіч на печиві 75 грамів. Ціна 20 гривень. Свинина у власному соку 525 грамів 98,50. Яловичина 111,50. Масло від торгової марки Ферма бутербродне 68 гривень. 180 грамів, 63% жирності. Пластівці вівсяні, крупнозернові або дрібнозернові 31 гривня та 10 копійок, пів кілограма. Крупа кукурудзяна 25,80 за 800 грамів. Сочевиця червона 49 гривень пів кілограма. Крупа гречана 42 гривні 50 копійок 900 грамів. Рис камоліно 60 гривень за 1 кілограм. Довгозернистий рис пропарений 60 гривень за кілограм. Макаронні вироби Ля Паста 33 гривні 60 копійок, 35 гривень, 37,30, тут залежно від форми і різна ціна. Вага 420 грамів. Шашлик в маринаді по-кавказьки 187 гривень за кілограм. Лактонія напій кисломолочний. Ціна 15,70 за 100 грамів. Йогурт Лактонія 290 грамів 23 гривні. Ростишка йогурт. Смаки є в асортименті: полуниця, персик або банан. 10 гривень та 40 копійок. Хто пам'ятає ті часи, коли Ростішка мали магнітики? <laughs> Я пам'ятаю. Від торгової марки Злагода сирок у шоколадній глазурі 10 гривень та 50 копійок, 36 грамів. Сирок глазурований, смак панго 10,50. Кефір Молокія густий 2,5% жирності за 55 гривень, 870 грамів. Ферма кефір 1% жирності 48,50, 840 грамів. Вершки Галичина 15% жирності 500 грамів 91 гривня 60 копійок. Сметана Молокія 20% жирності 56 гривень 300 грамів. Галичина 45 гривень 300 грамів. Соус сметанний для салатів від торгової марки Ферма 180 грамів за 26,40. Просто наша сметана 180 грамів за 29 гривень. Виріб фаршевий часниковий 46,50 за 420 грамів. Хамон нарізка 250 грамів за 200 гривень. 80 грамів за 66,40. Ковбаса від своєї лінії єврейська сиров'ялина 378 гривень за 1 кілограм. Від Добров ковбаса сирокопчена сервелат 489 гривень за кілограм. Ковбаса варена куряча 33 гривні 50 копійок за упаковку вагою 300 грамів. Філе куряче варено копчене 245 гривень за кілограм. Так, що за хитрість? <laughs> Зазвичай вони запаковані по одній штучці, а тут, бачите, запакували по дві штуки. Буде більша вага, орієнтовна вага 360 грамів, так, плюс-мінус. Ковбаса салямі варена 62 гривні та 20 копійок за пів кілограма.
Сосиски до макарошків 330 грамів за 60 гривень та 20 копійок. Дитячі 86,50 330 грамів. Виріб фаршевий смачний з молоком 55,80 пів кілограма. Сосиски докторські фірмові міні із сиром 350 грамів 77,50. Сосиски до пюрешки 450 грамів в упаковці і ціна 70 гривень. Рум'яні вкусняшки 300 грамів 65,70. Печиво від Рошен здобне з желейною начинкою і з шоколадом. Апельсин або малина 26,50 135 грамів. Печиво від своєї лінії, теж із начинкою, апельсин або вишня. Ціна 23 гривні за 120 грамів. Орео за 63 гривні 228 грамів. Мілка бісквітні тістечка за 79 гривень 175 грамів. В упаковці є 5 штук. Барні за 45 гривень. Батончики різні є з акційною ціною. Лайн за 15 гривень, вага 42 грами. Від своєї лінії такі більші по 102 грами за 14,50. Кокосовий з арахісом нац. Ціна 24,50. Вафлі від своєї лінії більші пачки по 236 грамів 33 гривні 50 копійок. Артек класичні, молочні або лимонні. Світоч шоколад чорний. Ціна 42 гривні. Тірамісу або трюфель. Від торгової марки Nestle Nesquik шоколад молочний 45,50. І від Millennium ось такий порційний шоколад 100 грамів 31 гривня та 50 копійочок. Спрайт об'єм 1 літр, ціна 26,50. І за 26,50 фанта, також 1 літр об'єм. Живчик об'ємом 2 літри за 33 гривні та 70 копійок. Іменно ось такий варіант зі смаком яблука та лісових ягід. Кока-кола 2 літри об'єм за 42 гривні.
Квас Ярило справжній 37,60 за 2 літри. Напій від розумного вибору лісові ягоди 2 літри 19. Суміш горіхово-фруктова. Тут є сухофрукти такі різні. Ціна 42 гривні, а вага 150 грамів. Сухі сніданки Несквік від Nestle 54 гривні 200 грамів. Енергетичні батончики по 21 гривні та 50 копійок Go On Protein. Go On Вітамін або Energy за 17 гривень та 10 копійок. Майонез від своєї лінії Провансаль 42 гривні 80 копійок за 500 грамів. Майонез смачний від своєї лінії також 500 грамів, ціна 37,50. І майонезний соус, тут просто менший відсоток жирності, 500 грамів за 28 гривень. Від Оліс солодкий чилі соус за 21 гривню 180 грамів. Соуси від Густо, два варіанти акційних, 180 грамів, сендвіч соус 22 гривні і карбонара 21 гривня та 70 копійок. Квасоля у томатному соусі від своєї лінії 420 грамів 35,50. Кукурудза 35 гривень 340 грамів. Горошок зелений 420 грамів 35 гривень. Цукерочки, такі вони йдуть фруктові, є різні смаки. Ці цукерочки від своєї лінії. Вони тільки недавно появилися на полицях. Вага 15 грамів, ціна 8 гривень. Ще ось такі від своєї лінії. Це є мармелад желейний. В упаковці 240 грамів. Цукровій такий глазурі. Ціна 30 гривень. Дуже багато желейних цукерочків по 17 гривень. Такі персики кругленькі, ведмедики. Так, Кока-кола пляшечки. Вони зі смаком Кока-коли. Так, черв'ячки желейні. І ще мають бути черв'ячки із кислинкою.
Буває так, знаєте, що спереді в коробочці немає, а позаду ще одна коробочка і там є товар. Або знизу. Тож можна так роздивитись, можна і знайти ще щось. Такі желейні цукерочки паличками 180 грамів. Як бачите, є у двох кольорах. Червоний або блакитний. Ціна 37 гривень. Шоколад від торгової марки Millennium Very Peri 33 гривні, вага 85 грамів. Шоколад від Рошен Лакмі. Ціна 100 гривень. Є різні начинки. Так, швиденько покажу. Арахіс, полуниця. Так, ось такий варіант з кокосом. І з лісовим горіхом трошки дорожча ціна 118 гривень. Від розумного вибору напій Тархун, ціна 19 гривень, об'єм 2 літри. Лимонад також 2 літри об'єм, теж 19 гривень. Сік від своєї лінії або нектар, об'єм 200 мл, ціна 8 гривень та 50 копійочок. Сандора нектар 52 гривні вишневий, гранатовий 45,30, ананасовий 48,60, нектар лимонний 48 гривень, банан яблуко полуниця 48 гривень, 950 грамів. Десерт сирковий Марійка 18,50, 130 грамів. 20 гривень 50 копійок десерт сирковий, є ванільний або шоколадний. І ще один варіант, цей вже із лаковими кульками, 27 гривень та 50 копійок за 140 грамів. Філе куряче за 218 гривень. Ціна вказана за кілограм. Так, в загальному вам скажу, що є багато акційних пропозицій, навіть такі, що на них не було анонсу. Тож звертайте свою увагу. Морозиво «Три ведмеді», Монако десерт. Полуничний чизкейк або тірамісу. Вага в упаковці 500 грамів. Ціна 99,50. Морозиво «Три ведмеді» крем-брюле за 16 гривень 100 грамів. Морозиво каштан золотий від своєї лінії.
Ціна 17 гривень, вага 70 грамів. Морозиво 3 ведмеді, лав, ріжок, карамель. Ціна 33 гривні. Чорничний чизкейк за 25 гривень. І за 29,50 двошарове, таке ягідне. Морозиво факел від своєї лінії какао із згущеним молоком 21 гривня. Риба тижня скумбрія 180 гривень за 1 кілограм. Коктейль із морепродуктів за 70 гривень 200 грамів. Оселедець від своєї лінії 180 грамів 45 гривень, 300 грамів за 69,50. Сьомга слабосолена, філе без шкірки шматочками 100 грамів за 90 гривень. Сьомга слабосолена філе шматочок на шкірці 180 грамів 170 гривень. Консерви від своєї лінії скумбрія з додаванням олії 55,30 за 240 грамів. Сардина, ціна 47 гривень. І такий варіант за 49,40. В томатному соусі 48,50. Чай від торгової марки Lipton 30 пакетиків за 57,50. Чайне асорті Ловаре 6 смаків по 15 пакетиків 149 гривень. Чайне асорті Ловаре 45 гривень 24 пакетики. Збоку розписано, які є смаки. Вони всі в індивідуальних упаковочках. По 47,20. Такий варіант 5 смаків, 25 пакетів. Нестле Несквік какао напій 72 гривні 50 копійок 200 грамів. Розчинна кава гранульована від Nescafe 250 грамів 224 гривні. Кава зі Львова, ірландський крем 225 грамів 217,40. На цикорій акційна ціна 42 гривні і 40 копійок 90 грамів. Маккофе Голд ціна 125 гривень за 120 грамів. Пиво Бланк 16,64, ціна 36 гривень за півлітра.
Чипси від своєї лінії вагою 110 грамів за 29 гривень та 50 копійок. Великий асортимент смаків. 28 гривень і 10 копійок коштує пів літри пива світле Original. Пиво Оболонь традиційне експортне. 1,5 літри за 36,50. Чернігівське пиво майже 2 літри об'єм, ціна 61 гривня. Чернігівське світле за 54 гривні, 2 літри 250 мл. Пиво Хайк Преміум світле 24,80. Нефільтроване 24,80. Пиво Опілля віденське 28 гривень пів літра. Майже 40% знижки на вино Фротелі 70 гривень за 750 мл.
Приєднуйтесь до команди лідера АТБ.
Фраголіно рожеве 102 гривні 750 мл. І біле з акційною ціною 102 гривні. Алкогольний напій 170 гривень за 750 мл, напівсолодкий.